Всім привіт! Купили ми душову систему Weather. Ну, судячи по відгуках, вона найбільше відповідає параметрам ціна-якість. Вибрали хромовану, є звичайний кран, звичайний душ, ну та тропічний душ. Ціна її на кінець дві тисячі двадцять п'ятого року три тисячі двісті гривень. Зараз буду встановлювати. Всі потрібні елементи вже йдуть в наборі, всі прокладки, дюпеля та так далі. Розпочну монтування з ексцентриків. Ну, все буду робити за допомогою фум-ленти. Ексцентрики на місці. Зараз ставлю накладки і можна прикручувати змішувач. Так. Одна і друга накладка. Все, красота. Тепер ставляться прокладки отакі сіточкою. Ось так, сюди вставляю, прикручую. Спочатку від руки зараз затягну. Ось так. Все. І подтяну ключом. Змішувач встановлений. Вже навіть відкрив. Є водичка у нас тут. Залишилось ось цей гусак поставити для тропічного душа. Але ж єдине, що погано, мені не подобається, що потрібно кріпити отут гусак. Тобто треба сверлити отвір у плитці. Взяв <clears throat> такі сверла на чотири і на шість. Побачу, яке знадобиться. Це, до речі, ось фіранка на душовий піддон. Буде встановлюватись ось на цьому карнізі. Це все сьогодні буду робити. І ще рушникосушка. Ось сюди на цю стіну буде чіплятись.
Ну, все, це сьогодні зробиться. Залишиться підлога. Плитку буду класти. Ну і двері. Так, працюю, буду сверлити. Ну все, душова система на своєму місці. Наступний етап: треба повісити рушникосушарку. Таке цікаве слово. Ось сюди буду чіпляти. Ось так десь. Знову треба просверлити чотири отвори на чотири. Ну і все, якби там більш такого нічого цікавого нема. Просверлюю отвори. І тут є такі кріплення в додачу з нею йдуть. Коротше, чіпляю. Кому цікаво, рушникосушарка ця п'ятсот на вісімсот міліметрів брав. Ну, опять же, ціна дві з половиною тисячі, кінець двадцять п'ятого року.
І це ціна, так би мовити, теж бюджет. Тому що, ну, якби дешевше, ну, є там, ну, не, не, не существенно. В основному всі дорожчі. Таку вибрали більш-менш немаленьку, щоб можна було щось повісити сюди. І щоб ціна не така велика була. Вона електрична. Тут є ось регулювання, тобто більше, менше, прямо на, на цій вилці. Ну, не знаю, від котла в мене тут нема можливості, це треба було якось зарані продумувати, щоб вивести сюди труби, щоб водяну взяти. Та я думаю, що водяна тут і не потрібна, тому що, ну, блін, літом там весною котел не завжди топиться, буває грубо топиться, ну, то есть, а так прийшов, включив, вона на дев'яносто ват, я думаю, що не сильно вона буде потребляти. Тут якби нічого такого і нема сложного. Нержавіюча труба, і я так розумію, що тут всередині проложений ну, гріючий кабель електричний, такий, як я сюди закладав в душовий піддон. Так що, я думаю, що це десь так, самі клепають хлопці. Будемо, коротше, займатися. Отак. На цьому місці вона буде у нас висіть. Залишилось повісити фіранку. Е, є карніз, є ось така штора, купили. В цій шторі є мінус, нам не сподобалось. Тут ось е, кільця, вони пластикові.
Я докупив отдельно металеві кільця буду, щоб наче вже було все в один колір. Ось такі металеві. На оцих шариках воно должно непогано ходити. Зараз е, кидаю лазерний рівень, ну і по рівню виставляю по краю душового піддона. Ось так. Ну і на цьому плюс-мінус буде все. Так. Як воно тут работає, непонятно. Щось я нічого не можу зрозуміти. Ага. На пружині. Шторка на місці. Таку взяли турецьку. Коштує вона вісімсот гривень. Нам під колір. У нас якби все сіреньке, то і шторку брали таку з сірим відтінком. Так, сушарка висить, все добре. Ще треба розетку подвести, ну то вже такі мелочі. Душова система працює.
Вже запустив бойлера. Пошла тепленька водичка. Вже сьогодні будемо купатися не з бочки. <clears throat> Встиг даже почепити під бумагу кріплення. Ну, якби залишилось, як ви бачите, залишилась підлога. Покласти плитку, ну і двері. Двері буду знімати, як буду ставити, як буду робити раму. Ну, а так, якби по санвузлу вже роботи закінчені. Думаю, що за день-два, вірніше за вечір після роботи, якщо буде світло, плитка положиться. Ну і все. Ага, не все. Ще ж потрібно робити. Буде тут стільниця. Буду теж знімати, як буду робити стільницю, раковину. Запланована робота зроблена. Душову систему сьогодні перевіримо в дії. Довгенько ми до цього йшли. Ну, але ж вже на фінішній прямій. Вже залишилось тут, як я казав, підлога, стільниця і поставити двері. І санвузол буде вже готовий. Починав я його робити осінню прошлого року, двадцять четвертого. Копав фундамент. Ну, считай, рік пройшов. Ну, але ж, якби я займався тільки їм, то можливо би швидше воно було построєне. Ну, а так як хватався, то, то те, то се. В общем, як ви розумієте, роботи в селі хватає. Тим більше у нас не тільки тут ремонт, і там займався, робив коридор, штукатурку, шпаклював. Ну, тобто, ще теж залишилось в коридорі плитку покласти. В общем, по, по трошку підганяю. Ну, вже до нового року буде закінчений, це вже сто відсотків. Вам дякую за увагу, дякую за підписки, коментарі. Всім бажаю здоров'я, мирного неба. Всім до побачення, до нових зустрічей. Всім до пока.